Мене звати Natalia і я вітаю вас на своєму каналі. Перед відеоуроком із виготовлення прикраси чи аксесуару я випускатиму коротке відео, в якому буде вказано потрібні матеріали для їх виготовлення. У цьому ж відео я коротко розповім про найнеобхідніше для виготовлення сумок із трикотажної пряжі. Насамперед про пряжу. Я щиро закликаю вас купляти трикотажну пряжу українського виробництва, тим паче, що на даний час є достатній вибір виробників. Зазвичай трикотажна пряжа виготовляється із бавовни. Однак раджу перед покупкою конкретної пряжі прочитати її характеристики. На превелике щастя для всіх майстринь на українському ринку є великий вибір кольорів пряжі. Крім того, пряжа може бути меланжевою, тобто сумішю кольорів, а також під шкіру, металік чи матову. Далі розкажу про розмір нитки трикотажної пряжі. Найбільш уживаною є нитка сім-дев'ять міліметрів. У більшості майстер-класів, що ви знайдете на просторах інтернету, за замовчуванням використовується пряжа саме з такою шириною нитки. Я у своїх роботах також використовую пряжу шириною три-п'ять, а також дев'ять-одинадцять міліметрів. Зараз покажу вам, як виглядають ці нитки у порівнянні. Ось ці з обох боків – це нитки шириною три і п'ять міліметрів, а це сім-дев'ять та дев'ять-одинадцять міліметрів. В українських виробників ви зможете придбати пряжу в намотці п'ятдесят та сто метрів. Це дуже зручно, коли для виробу потрібно трохи більше за моток до півтора або ж навпаки пів мотка. Ось так виглядають мотки в намотці п'ятдесят та сто метрів із шириною нитки три і п'ять міліметрів, а ось так із шириною нитки сім-дев'ять міліметрів. У цьому мотку із шириною нитки дев'ять-одинадцять міліметрів приблизно шістдесят-шістдесят п'ять метрів. Кілька слів хочу розказати про гачки. Звичайно, що для в'язання сумки гачком вам необхідний буде і сам гачок. І не один. На щастя, їх можна придбати за помірною ціною. Розмір необхідного гачка залежить від ширини нитки пряжі, з якою ви будете в'язати, а також від щільності вашого звичного в'язання. У попередньому відео до майстер-класу з виготовлення прикраси чи аксесуару я буду вказувати необхідну кількість пряжі та ширину нитки, а також розмір гачка. Для роботи вам знадобляться й звичайні ножниці, які у вас є удома. Крім того, вважаю, не зайвим буде придбати голку для зшивання в'язаних виробів. Вона коштує приблизно чотири гривні. А також маркери, щоб позначати початок ряду та інші моменти у в'язанні. десять маркерів я придбала за двадцять гривень.
Для більшості робіт нам будуть необхідні кільця карабіни, напівкільця, для того, щоб кріпити ручки чи ремені. З цією метою можна придбати готові набори, що кріпляться на гвинтах. Також для плечових ременів чи ручок необхідно будуть карабіни, а для створення пензликів можна використати ось такі фігурні карабіни. Ну ось так коротко про найнеобхідніше для в'язання сумок із трикотажної пряжі. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки чи лайки, хто як більше любить, та творіть українською.